Всім привіт, на каналі zhemych. У нас є два українських клуба Шахтар Донецьк і Динамо Київ FC25. І є в нас французька ліга. І ми беремо два найгірших клуба. Зараз подивимося по зірочкам і міняємо їх на наші два українські клуба. І починаємо кар'єру, не кар'єру, а експеримент УПЛ в англійській Ligue 1 McDonalds. Першу поміняємо цю Аурекс, не знаю, як правильно читається, сорян, там хто там фанатіє по Ligue 1. Не судіть строго, але сам факт. Міняємо на Шахтар Донецьк. І ці Анджерс или Енджерс, сорян, знову ж таки, міняємо на Динамо Київ і переходимо до самого чемпіонату. Зараз шукаємо ми Динамо Київ, от є наше Динамо Київ. І переходимо за чемпіонат. Вибираю я, звісно ж, не Динамо Київ, вибираємо, давайте візьмемо цю Нант. Або давайте візьмемо ПСЖ. ПСЖ як сама сильна команда, я її особо не навріжу, вона по-любому must have, гегемон Ligue 1. Тому вибираємо і йдемо в самий чемпіонат. Проводимо один сезон. Якщо наші бісти займають місця єврокубкові, то ми проводимо ще один сезон. Тому якось так. А як ні, то все закінчиться в першому сезоні. Хто не дивився на минулому тижні Бундеслігу, подивіться, там було доволі цікаво. Бундесліга, як я говорив, Серія А і Ла Ліга, плюс АПЛ. Тому передивіться, хто не дивився. Ну що, парні, команда сезону не закінчиться сезон в Ligue 1 McDonalds, і як ми бачимо, що ні одного гравця ні Динамо, ні Шахтаря немає. Ми бачимо тут тупо гегемонію. ПСЖ and Ліля. Цікаво, хто забрав Ligue 1. Це 100% не Шахтар, не Динамо, тому, як кажуть, спойлер. <laughs> Let's go, дивитись на результати. Так, парні, ПСЖ забрав Ligue 1, нам це не цікаво. Динамо сьоме місце. Сюди. Сьоме місце — це прям минулий раз в Бундеслігі. Не буду спойлерити, хто зайняв які місця, подивитись. Динамо набрало сьоме місце, вище, ніж Шахтар Донецьк. Цікаво, де Шахтар, 9-10 місце немає Шахтаря, 11 місце Шахтар Донецьк. Доволі непогано, якщо зрівнюючи з Бундеслігою, то хто не подивився, вирубайте, бо зараз спойлери. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, Динамо, давайте Динамо. 34 гри, 11 перемог, 13 нічий, 10 голів, 10 поразок. Тобто, по факту, на одну перемогу більше, але дуже багато нічиїх. І голи пропущені, забиті 54 на 53. Це дуже печально. Дуже багато. Якщо ми подивимося на інші команди, ми бачимо, наскільки Динамо Київ дуже слабка команда по самим гравцям, по підготовці, але тим не менше вони зайняли сьоме місце. Далі, Шахтар Донецьк має 9 перемог, 13 нічиїх, так само як Динамо нічиїх, і на дві поразки більше, тобто 12, 45 забитих і 50 пропущених. Печально, що в Шахтаря 40 очей, але не вилетіли. Тобто вони закріпилися по факту непогано. Я не знаю, на сьоме місце не приймає в Лігі конференції. Але тут, опять-таки, це FC 25, тут рішають циферки. Циферки і рейтинг гравців, тому ви самі розумієте, що таке кар'єра, що таке експеримент в FC 25. Далі, хто зайняв на виліт, це Страсбург і не знаю, що таке Херві, що це таке за команда. Коротше, навіть не буду <laughs> називати їхні ці.
Бо тому що я трошки не шарю. Так, ладно, давайте переходимо до кубків. Сразу говорю, не сріть, пацани, я не можу всіх, всіх обов'язково гарно знати. Так, парні, кубок наші українські не грали. Це суперкубок, хто не поняв, виграв ПСЖ. Далі, Кубок Франції не виграв ні Шахтар, ні Динамо. Спойлер. <laughs> Далі, в одній другій хто виграв? Не було наших. В одній четвертій наших, що, звісно, знову не було. І в одній восьмій тут, можливо, хтось та й був. Давайте подивимося. Шахтар, да. В одній восьмій був Шахтар, програв ПСЖ 2-0. Динамо в одній восьмій не було. Але Динамо було в одній шостій. Що подивимося, де вони вилетіли. Да, <laughs> знову ПСЖ вибив 2-1. ПСЖ в одній 16 Динамо, в одній восьмій вибив Шахтар Донецьк і забрав Кубок де Франс. Переходимо до бомбардирів. Що ми бачимо? В першій п'ятерочці немає гравців. Повторюсь, поки був Сікан в Шахтаря, Сікан попадав і забивав дуже багато голів. Як тільки на зимовому трансфері в real life його купила турецька команда, і зараз його тут теж немає в Шахтарі, тому Шахтар страдає з топовим бомбардиром. Динамо є Ванат, який коли-неколи попадає в цю гоночку. Щас подивимося, давайте листати разом. Поки ми не бачимо. Восьме місце Лассіна Траоре і дев'яте Марлон Гомес. 12 голів і 11 голов, це доволі непогано. Контора, походу, щось трошки оновила, бо тому що було оновлення перед цим, тому це very good. Якщо подивитися на перше місце, там хто забив 22, забив Давід. Мікаутадзе 21 забив. Тому Шахтар 8-9 місце за Шахтарем. Чекаємо Динамо. Буде Динамо чи ні? Є Динамо. Владислав Ванат, сюди 11 голов. Непогано. Для першого сезону доволі непогано. Є Волошин ще 11, це теж непогано. Волошин — це лівий вінгер, хто не знає. І більше ми нікого не бачимо. Давайте по гольовим пасам. Опа, Волошин 11. Єма, ви розумієте, що Волошин 11 плюс 11 це доволі жирний сезон для лівого вінгера. Наскільки в Ligue 1 йому підійшла, бо тому що таке мало коли можна побачити. Я записував АПЛ, Ла Лігу, Серію А, Бундеслігу, і там я такого не бачив. А тут просто 11 плюс 11, 11 голов, 11 плюс передач — це нереальна статистика. В real life він таке точно не зробить. Навіть в УПЛ, там той прикол. Буде хто з Шахтаря, поки ми не бачимо, поки ми не бачимо. Є Кевін Шахтаря і Марлон. По 5 і все, да? І ні, ще є Владислав Ванат, 5 гольових передач дав. Сюди, все, більше нікого немає. Доволі непогано, що по бомбардирам, що по гольовим пасам, мені сподобалось. Плюс-мінус, very good. І по сухарям буде тут хтось. Так, п'ятерочки топ-5 ми не бачимо нікого. В топ-7 не бачимо, топ-9 не бачимо, топ-11 є в Динамо якийсь Еполо. Я не знаю, хто це такий. Це, можливо, був трансфер, до речі, я не знаю, чи він є в Real Life в Динамо Київ. Напишіть в коментарях, хто слідкує. Я що таке не бачив такого трансфера, не чув про нього нічого. Можливо, це фіферний кар'єрний трансфер воротаря, але 5 сухарів — це доволі теж непогано. А рекорд який? Скільки? 11. 11! Що ти твориш? Ліль, який не взяв перше місце. Далі, далі, далі. У нас є ще хтось з Шахтаря? Є, Різник, 3. Ну, таке собі. Але непогано, сам факт, що він Сам факт, що він тут є, це вже непогано. По червоним, <laughs> а ну, наші хлопаки відлічилися. Так, дві червоних всього. Це, до речі, дивно, бо тому що в основному по одній. Дві аж в Ligue 1. Так. Шахтар Матвієнко одну червону получив, це центральний захисник. Динамо, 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 Динамо. Динамо нема. Динамо, слухняні хлопчики. Червоні не получають. <laughs> Let's go до жовтих. Опа, жовтий. Шахтар Донецьк. Перше місце. Да. Звісно, це фігове перше місце, але сам факт. Хоч десь вони на першому місці. Ладно, по гольовим пасам був Волошин. 6 жовтих. Жорстко, жорстко, Кевін. З Донецького Шахтаря. Далі. Марлон 4. Динамо буде? Динамо, ага, є. Микола Шапаренко, Колян трошки це любить, да, жару. 4 жовтих. <laughs> Такі діла. Ну да. Динамо, як то кажуть, не фолить. Окей, переходимо. Давайте подивимося, як вони зіграли з Парі Сен-Жерменом. І на цьому серію можна коротенько так підв'язувати. Проти ПСЖ Динамо програв 1-3 в першому матчі, це був листопад місяць. 1-3 уступило, що в кубку, що в цьому чемпіонаті, в принципі, не дивно, але не такий уж сильний розгром. Динамо спромоглося забити хоча б один голасо. Шахтар Динамо, українсько-французьке Ель Класіко 2-2. База, база, тому що в всіх серіях вони роблять нічию. Це грала на домашньому полі донецького Шахтаря. Далі. Наступний місяць. Шахтар програв 2-3 ПСЖ. Тут уже трошки більше, тут уже не ну. Шахтар постарався і зробив все можливе в своїх силах, але виграти не вийшло. Окей. Проти Гегемона, звісно, тяжко грати. Але радує те, що не було розгрому. Так, і наступне українсько-французьке класіко було між Динамо і Шахтарем в січні, і виграв Динамо Київ. Тобто, по факту, у Франції Ligue 1 McDonalds сильніше було Динамо, чим Донецький Шахтар. Ми можемо, бо тому що перша нічия і друга Динамо в себе вдома на домашньому стадіоні вирвало перемогу в донецького Шахтаря. Ну, в принципі, ми бачимо по турнірній таблиці, де Динамо, де Шахтар. Якось так. <laughs> І давайте подивимося, як вони зіграли ще наступні матчі відповіді проти ПСЖ, і будемо по факту, можна сказати, закінчувати над такою легенькою серією. І в матчі відповіді Динамо розгромив ПСЖ жорстко 5-1 порвало. Перша гра була 1-3, тут 5-1 просто без шансів. <laughs> Розклеїли Динамо під кінець сезону і дивимося, як зіграв Шахтар. Це вже весна, це вже квітень місяць. І <laughs> Шахтар ідентично розгромлений Парі Сен-Жерменом у матчі відповіді 4-0. Тобто, поки Шахтар і Динамо грали в себе вдома, то це було плюс-мінус непогано. 1-3 і 2-3 на користь ПСЖ. Як тільки Динамо Шахтар поїхала до себе, не до себе, а на виїзд, вони, звісно, розгром 0-5 і 0-4. 4-0, 5-0.
Без шансів для українських наших топ-клубів. На цьому така була коротенька статистика Динамо і Шахтаря в Ligue 1 McDonalds. В принципі, дефолт, в принципі, база. Нічого цікавого по факту по турнірній таблиці, можна так сказати. Але відрив від сьомого місця від шостого дуже великий. Тобто 7 очей від Рейнса. Така от була серія, парні. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому сподобалось, ставте дизлайк, пишіть коментарі. І наступній серії, як я і говорю, ми їдемо в Польщу на заробітки, на клубніку. До зустрічі.